Хотілося б, знаєте,
Я вважаю, що на сьогоднішній день ваші вимоги демонтувати безпідставні.
ну як безпідставні.
Просто якщо ви будете демонтувати, ви будете робити незаконні дії.
Ну, був, е, була представ, пред- представник, представник архітектури, який ск- надав всі документи, які говорять про те, що у вас взагалі ніяких документів нема.
Які документи? Давайте ще раз з вами разом перед журналістами подивимося на це рішення.
Можна, да, можна?
Давайте.
Будь ласка, прокоментуйте, будь ласка.
Будь ласка, можна рішення?
На тому автотрейлері він там каже, що там нема автотрейлера. То він автотрейлер забрав і там построїв споруду.
Рішення. Рішення. Давайте подивимося. В рішенні мого прізвища ніде не зазначено. Мені пояснюють, що підпункт, підпункт двадцять сім, автотрейлер з літнім майданчиком, бульвар Старий п'ятнадцять.
Ну він там стояв, і потім автотрейлер забрали і поставили.
Давайте подивимося разом з вами. Хтось з вас бачить тут автотрейлер з літнім майданчиком, бульвар Старий п'ятнадцять.
Ви можете надати документи, дозвільні документи на паспорт прив'язки до вашої будівлі?
Я вам пояснюю, у мене є заява написана десятого нуль третього одинадцятого року по постанові Кабінету міністрів, на яку я не отримав ніякої відповіді. В постанові чітко прописано, на протязі місяця, якщо людина не отримала ні заперечення, ні пропозицій, автоматично вона має право на розміщення об'єкту. Скажіть, будь ласка, з одинадцятого року, чому міська рада займалася теж бездіяльністю? В постанові чітко не прописано на те, що я повинен зразу оформити договір оренди. Перше, в тринадцятому році у нас були суди. Міськвиконком мене намагався звідси зняти. Суди міськвиконкомом і земельною інспекцією програні. Можу зараз надати рішення. Що далі?
Далі в тому, що будь-які споруди мають стояти з дозволами, тільки після цього ви маєте право проводити свою комерційну діяльність. На сьогоднішній день таких дозволів немає. Прийнято рішення, це стосується рішення абсолютно всіх власників мафів і незаконно поставлених.
Ви мені, ви мені скажіть, постанова е, і настання юридичної